Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись цікавий, настрільний і епічний бій на ось цьому фантастичному танчику. Це Centurion Action X ST з Британії 10 рівня і в шикарному 3D стилі. Отже, чим цікавий буде сьогоднішній бій? Та просто 13 фрагів, по-перше, бувають не в кожному, а по-друге, щоб тобі було ще цікавіше, скажу, що останні 7 фрагів наш танкіст настріляє, коли в нього залишиться всього 88 хпшок, як він тут не влучив, я взагалі не зрозумів. Але це World of Tanks, тут багато розуміти не треба, просто стріляй кудись, а там як пощастить. І перший же постріл ворога, який залетів в наш танк, просто ламає йому БК. А для тих, хто полюбляє писати, що рак виграв у раків, ну так ви подивіться на себе. <laughs> Наскільки ви раки, як ви гарно граєте, і де ваші 13 фрагів. От і все, що я хотів сказати товаришам, які що попало пишуть в коментах, але так як їх ніколи мало не буває, то й грець з ним. Дивимося далі, що тут відбувається. В нас всім відома чудова карта Прохорівка, десятки, дев'ятки і навіть восьмі рівні тут зібрались. Але, як я вже й казав, нашому танкісту не так вже просто тут буде відігрувати, хоча 10 СТ, як то кажуть, всі козирі в тебе на руках, ну або в рукаві, або куди він там їх запхнув. Так, кудись нас баклажанник пре, кудись пре на центр, думаю, що в нього броньована башта чи що? Чи гарний огляд, ну тут і нема в цілому кому перти. Союзна ELC кудись поїхала на центр, а де друга ворожа поки що не зрозуміло. Я б на його місці так нахабно не їхав, ну і він також щось не хоче сильно гарно пертись вперед. Потрошечки, потрошечки десь хоче щось просвітити і бажано б не отримати собі по обличчю. Хоча в Центуріона, наскільки я знаю, такі броня в обличчі трошки є. Трошки є, може, не від всякої пульки, не від всякої гармати, але більш-менш щось може і потримати. А союзна ЛТХ грандфінальний відіграв. Отож, залишилася без розвідки в цьому бою, а на Прохорівці це дуже і дуже погано, коли в твоєї команди нема, у ворожої є, але он до Т-95 наш союзний плюнув і поїхав по другій лінії і почав всіх висвічувати. <laughs> Коли в тебе немає ЛС в команді, треба, щоб була Т-95. І вже другий фраг робить наш герой. Забирає скарпа. Ух ти, тія наш дав по потилиці. Ну, потилицею мало який танчик та вміє танкувати.
Чесно кажучи, і Центуріон не виключення. Просто продовжує настрілювати. Давай глянемо, що тут за пульки. 268 на підкаліберах, які швидко літають. Так, опа, другий в поляка не залетів. А кумулі 330, да що ж ти зникаєш? 330 і 1100 летять, і альфа обох снарядів 390. В НЛД нормально, в НЛД там або через каточки можна закидувати. У поляка там слабкувато знизу, але ж не так просто туди поцілити. Довго цілить. Ну, за рельєфом схована вразлива частина того танку. Знову ті наш виїжджає, може по потилиці дати. Дивись, дивись, бо може дати. <laughs> Ні, ні, не поїхав. Не влучають його снаряди, хоча хотілося б більше дамагу, але не все так одразу. Вон там ще один Центуріон 9-го. Просто накидає кудись у кущі, Т-95 наш, на жаль, вже здувся. Здувся, хоча в нього і броня в обличчі, але ж він не Кощей безсмертний. Голків яйців його нема. <laughs> Ну, я не знаю, що там з його яйцями всяке може бути. Але він вже відіграв. Вже відіграв 4-4. До речі, у нас бій зустрічний. Тобто в нас є одна спільна база, і її треба брати. Вже хтось з червоної команди то успішно робить. А наш танкіст, зробивши 3 фраги всього і півторушку накидавши офіційно, робить четвертий. Отак, вчасно виїхав і спіймав Бізонте на переїзді. Ну що ж, ти естети можеш собі це дозволити, чом би і ні. Так, що там з іншої сторони? Там лише Type 61 прототип стоять на балкончику і якраз на частині мапи, де є база, нікого більше нема, туди он Чаріотер посунув. Глянь, є четвертий вперед поїхав. Який молодець. Які файні союзнички. Знову ж таки, повертаючись до ваших файних коментарів, які я всі перечитую, на жаль, бо деякі з них дуже не хочеться читати, але ж ви ж таке ж пишете. Знову звертаючись до самих розумних. World of Tanks – це гра раків проти раків. Давайте вже будемо відверто казати. В 99 випадках 99% боїв так воно і відбувається. Грають раки проти раків. Так що давайте вже закінчувати писати про всяких кіберкотлет, бо їх 1%. Давай, все. Якщо кіберкотлета грає проти раків, то воно також не цікаво. А бої кіберкотлет проти кіберкотлет, на жаль, не трапляються. В рандомі давайте бути відвертими. Отож, грають раки проти раків, а ми насолоджуємося тим, що є. І знову ж таки, повертаючись до тих, хто щось пише всяку фігню, вже сьогодні прям всім їм розкажу, <laughs> хто полюбляє таке робити, бо я не знаю, на що то люди роблять.
Забув, що хотів сказати, доки думав. Ну то таке. Ой, коротше, про те, що наше відео чисто на поржать, окей? Тут не супер-пупер розбор тактики, як треба грати, а чисто на поржать, як і вся сама гра, бо відноситись до неї серйозно неможливо. Просто неможливо. І отже, наш Центуріон викатує, зробивши 5 фрагів, думає, зараз стану я. Візьму захопника, гопніка, захопника і заберу собі всю базу. Вона тут довго береться, а залишається всього 26 секунд. І десь мають червоненькі підкатити, бо ще наш герой зробив лише 5 фрагів з 13, я нагадаю. Тут такі яблучка гарні. Так, 5 фрагів з 13, і треба ще десь 8 штук знайти. Ось о, перший товариш під'їхав ТВП, як він не влучив броню. Ну от як можна серйозно відноситись до цієї гри, коли чувак виїжджає, просто дає в борта і не влучає броню? Про що ми можемо взагалі казати? Так, чарфутюрчик з балкончика накидує. І тут просто звідусіль полетіли снаряди в нашого Центуріона і спереду, і ззаду, і згори. І в нього залишається 88 хпшок. І він зробив 6 фрагів. Отож, найсмішніша частина цього відео, де наш герой, до речі, Баклажанік його нікнейм, буде настрілювати ще 7 фрагів, коли в нього залишилось 88 хп. Отакі бої в нас іноді відбуваються в цій грі. Поставив все, як то кажуть, на червоне і виграв. <laughs> І виграв. Так, всі стоять на захопленні бази, червоненькі сюди мають їхати, а наш герой, наш танкіст, снайпер, воїн касталом, кому що там йому ще накидають, буде їх настрілювати, чом би і ні. Якраз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, о, всі 7 фрагів зібрались. Тобто всіх, хто зараз залишився, він має перестріляти. І це, ну, реально епічно. Реально епічно, бо це один бій, я не знаю наскільки, ну, тисяч на 10, напевно. Коли ти такі можливості отримуєш, не часто таке відбувається, і, як я вже і казав, якось серйозно до цього ставитись дуже дивно, бо це просто лотерейка. Так, ондо виїхав чарфутюр, який по нашому танчику стріляв, і не влучаємо в броню. Те, які проблеми? Де чарфутюр, де броня, про що мова? Так, зацілив, знову не влучив. Боже, тут уже всі кіберкотлети рандома мають писати, боже, який він рак, як він стріляє. Але ж сьомий фраг зробив, а половина кіберкотлети 7 фрагів ні разу за життя не настрілювала. Так, окей, їде ВЗХ 120, яку я вчора на ELC не зміг закрутити, якась вона дуже імбова. І настрілює. Бачиш, наш кіберкотлетун, баклажанник, отримавши собі по морді майже на всі ХП, тепер починає Обережненько грати. І в піпку поляку залітає. Це все від скіла, пацани, від скіла, пацани і дівчата, бо нас навіть і дівчата дивляться, треба робити ще постріл. 4000 накидав. І ще скільки там, 6 фрагів треба зробити. Оце має бути фраг. Є, звісно, фраг, чом би і ні. Восьмий фраг зробив баклажанік. Роздає всім гарбузам. Так, ну ж ПТК пробити то невелика задача, в неї броні нема. І хтось ще стоїть разом з нашим поляком на захопленні бази. Напевно, то ELC ворожа, я так думаю, бо більше її нема кому. Ну давай, давай. Тут же залишилось 5 хвилин до кінця бою, 5 фрагів, треба встигати, треба настрілювати і робити смішні речі. Я вже скоро з цієї гри буду просто сміятися, чесно. Або плакати, або сміятися, бо ну неможливо серйозно відноситись до таких боїв. Так само, як і до ваших кіберкотлетних коментарів. Треба брати і нарізку якусь робити з кіберкотлетних коментарів, що було взагалі смішно. Так, накипіло просто в мене вже з цими коментарями, якщо чесно. Бо один другого кращий. Так, ну то таке. То таке. Ви пишіть, пишіть, я все почитаю. Не все стерплю, не все залишу для історії, але я почитаю, бо мені тупо смішно. Ай, так, їде, їде наш центуріончик. Ні, ну давайте вже для справедливості, поки в нас є час побалакати про коментарі. Так, ШПТК стоїть бортом, треба її робити. Ну, чудово, дев'ятий фраг. Так от, для справедливості маю відмітити, що багато ваших коментарів а. Цікавих, б. Приємних, і іноді є такі прям розлогі гарні, де видно, що людина постаралась, написала свою думку, і вона відверто достойна для що її почитати. Так що ті, хто молодці, ви пишіть. Я вподобайки ставлю, відписую, дякую. Дуже щиро дякую від самого серця. Отож, хто хоче, той пишіть. Просто перед тим, як щось писати, трошки подумайте, чи варто саме так писати. Так, особливо мені подобається, коли пишуть так, як він той рак так настріляв, він же ж рак, в нього ж 48%, він же грати не вміє. А читати треба так, як же ж я, в якого 51, так стільки ні разу в житті не настріляв. <laughs> Приблизно так треба читати. Так, ці коментарі, але то таке. Заїжджає наш Центуріон з флангу, тут ще 4 танчики залишається, одна з них, напевно, ELC на базі, одна там на балконі може бути, і двоєчко, двоєчко по центру. Так, ВЗХ, розумію, що вона десь тут світиться, он до поляк. Його можна через кущі забирати, і це вже медаль пула за 10 фрагів. Вже на рахунку нашого баклажанчика. І він їде далі, хоча міг би спокійненько спробувати ВЗХу просвітити, але він, ну що тут з цих кущів можна просвітити, чом би і ні.
Просто вона з тої позиції світилася, з цієї не факт. От я про що. Ну, давай, давай, ще є час, 2,5 хвилини, он до ВЗХ просвічується, стоїть вона бортом, 11 хп їй залишає, не пройшла альфа. Це до везіння про цю гру, і треба такі... Чо не забрати, що робиш? Ой бо, ой бо, який класний постріл ти прогавив. Щось так злякався ту ВЗХу, боже, я не знаю. Вже би блайндом міг кіна, у нього 88 хп, і тепер він включив кіберкотлетний режим виживальщика і не їде вперед, дуже-дуже обережно намагається відіграти. І що, поляка, ФВХ, велика бабаха прострілила поляка, зігнала його з захоплення бази. І тепер вони вже зелененькі тупо не встигають її брати, і того треба догравати. Догравати. Нарешті він осмілив, вицілив і таки вбив. Таки вбив ту петеху, хоча міг просто падати на ходу і стріляти. Ну я ж кажу, коли в тебе трошечки хпшок мало закінчується, точніше залишається, і ти вже настріляв 10 фрагів, то гра починає зовсім інакше відчуватись. Того ти включаєш мега обережний режим і починаєш просто настрілювати. Он до там ФВХ та стоїть. Просто блайндом не влучає. Не влучає, ти глянь, хвилина 20 залишається до кінця цього смішного, епічного і настрільного водночас бою. Треба забирати ФВХ, бо вона відстрілялась. І добити одну ELC Even 90. 12 фраг. 12 фраг з 13. Ой, з 14, то 13 вороги настріляли. Ой, 12 фрагів. Це ж як мають зорі зійтися, щоб так воно було? Я ж кажу, і 7 останніх фрагів <laughs> чувак відігрує, коли в нього 88 хпшок, ну тут треба просто забирати ELC. Нарешті, нарешті він поспішав і стрільнув, бо вже Чаріотер залітав, а Скорб залітав і міг залишитись без фрага. А ми давай подивимося от на цього парубка і на епічні результати цього фантастичного бою. А вони такі прикольні. Це майстер, касталом, підривник, дуеліст, і самі знаєте, яка медалька, медаль пула, спартанця, основний калібр і, звісно, воїн. 13 фрагів. Він написав 8 на 88, но, по-моєму, їх було 7. 6 плюс 3 плюс 7 буде 8. Так, ну я так нарахував, може я щось і неправильно, напишіть в коментарях, але він настріляв майже 7000 дамагу, 13 фрагів зробив, 1345 досвіду тільки дали. Так мало, за 13 фрагів так мало досвіду йому насипали. Коротше, можете фраги не робити для досвіду, <laughs> і мало дають. І в мінус війшов без преміум аккаунта, грав з пайочком, по-моєму, він і на золотих пульках місцями відстрілював, плюс всякі ремонти, але ж 13 фрагів зробив наш баклажанник, що класний, чудовий, фантастичний результат, тобі такого також бажаю. І чекаю від тебе вподобайки, якщо тобі сподобалось, і, звісно, приходь на всякі там вечірні стрімчики на каналі Юрко. А я тебе заряджаю на позитив, на гарний настрій, щоб все в тебе було добре. Хай щастить і до зустрічі!